Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде про огляд на сімейні автомобілі на одній із польських автоплощадок. І перший автомобіль буде Volkswagen Sharan дві тисячі четвертого року, ціна дванадцять п'ятсот, пробіг двісті тридцять дві тисячі, один і дев'ять дизель. В непоганому стані, як ви бачите, всередині і зовні. Далі, друзі, Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року, ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто сімдесят три тисячі. Дивимося всередині, теж непоганий стан, мультикермо, кузов теж виглядає добре. Якщо комусь цікавить, можемо поїхати, подивитись, підібрати. Далі, друзі, Opel Meriva. Десятий рік, ціна двадцять дві тисячі, один і чотири бензин. В такому кольорі, панорамний дах, круїз-контроль, клімат-контроль. Йдемо далі, друзі. Citroen Picasso, думаю, такий не сильно цікаво. Десятий рік, двадцять тисяч. А ось це вже варіант поцікавіше. Seat Altea ікс ель, дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, кліматична система, парктронік, ціна вісімнадцять п'ятсот. Той же самий Volkswagen Touran, але в іншому кузові. Такий от непоганий колір, теж достойний варіант. Є в наявності бус Mercedes Viano, сьомий рік, трьохлітровий дизель, ціна сорок чотири тисячі, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу. На автоматі, шкіра. Всередині тут не видно, але бачу, що стан теж доволі таки непоганий. Кому цікаво, пишіть, зв'язуйтесь. Citroen сі чотири Grand Picasso, сьомий рік, ціна сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу. Дивимось всередині. Теж виглядає досить непогано. Citroen, як завжди, обладнані дуже гарно. Дуже мають гарні комплектації. Volkswagen Golf Plus, дві тисячі шостий рік, ціна дев'ять п'ятсот, один і шість бензин ем пе і, пробіг сто вісімдесят шість тисяч. В такому сірому класному кольорі. Теж непогано виглядає. Всередині я бачу без таких великих косяків. Кого цікавить разовий огляд або підбір автомобіля, звертайтесь, друзі. Ну і у нас ще один достойний варіант Seat Alhambra, одинадцятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, ціна тридцять дві тисячі. два і нуль дизель, коробка автомат ді ес джі на сім ступенів.